З приходом осінніх холодів рівень захворюваності на ГРВІ та інші хвороби традиційно зростає. І цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для Волинської області не виключення. Багато людей і справді відчувають слабкість і недугу, хоча за даними рутинного епіднагляду за грипом ковід дев'ятнадцять та іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями, рівень захворюваності у Волинській області є меншим визначеного епідемічного порогу на тринадцять відсотків і оцінюється як фоновий.
В області спостерігається дещо зниження, деяке зниження захворюваності, яке становить два відсотки в порівнянні з попереднім тижнем. Протягом тижня минулого захворіло п'ять тисяч тридцять сім людей, в порівнянні п'ять тисяч було за попередній тиждень п'ять тисяч сто шістдесят вісім осіб. Що стосується захворюваності на коронавірусну інфекцію, то також спостерігається зниження, яке становить тридцять п'ять відсотків в порівнянні з попереднім тижнем.
Хворіють як дорослі, так і діти, а захворювання досить різні.
Діти становлять шістдесят п'ять відсотків від усіх захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Протягом тижня госпіталізації підлягало дев'яносто осіб, серед яких шістдесят чотири відсотки – це діти.
Враховуючи ситуацію із новими штамами ковід, відрізнити цю хворобу від ГРВІ стає дедалі складніше.
Як відрізнити, наприклад, при ковіді, як правило, просто піднімається температура, може бути сильний біль в горлі, от такий просто аж ріжучий. От, але при цьому і на третій чи на третю, четверту добу з'являється таке сухе покашлювання. Ну, це вже, тоді вже, можливо, йдуть якісь ускладнення по типу трахеїту, може бути і пневмонії. А ГРВІ, вони, як правило, мають нежить, ну, такі більш виражені катаральні симптоми. Нежить, кашель, от, такі можуть бути водянисті виділення з носа, от, сльозотеча.
У Луцькій дитячій поліклініці кажуть, що ситуація з дітьми дещо інша, а підтверджених випадків ковіду не було.
Осінь наступила, але ми протягом от жовтня місяця не спостерігаємо підвищення гострих респіраторних інфекцій, а випадки ковіду дев'ятнадцять в нас, ну, не підтвер-, не, немає. Підтверджених випадків в нас немає.
Черг у дитячій поліклініці не спостерігається, оскільки, як кажуть медики, усі приходять за записом. А для того, щоб вберегтись від хвороб, потрібно виконувати найпростіші поради.
Ми всі прекрасно знаємо, що якщо захворів, сиди вдома. Для того ти вбережеш і себе від ускладнень в подальшому, і так збережеш оточуючих від інфікування. Знаємо ми дотримання режиму е, провітрювання, режиму гігієна е, рук, треба гарно мити руки.
Але найефективнішим методом медики називають вакцину. Тож ситуація на Волині залишається стабільною. Але попри це медики наголошують, варто берегти своє здоров'я, пам'ятати про профілактичні заходи, аби не наражати себе та близьких на небезпеку захворіти.